Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати, точніше вже розпакувала посилочку з MakeUp. У них є цікава акція, це з твоїм днем народження, тобто не фізичним днем народження, коли ви народилися, а коли ви вперше замовили у них на сайті. Якщо набираєте на певну суму товарів, то можна з розділу одного отримати подаруночок. У них доволі непогані косметички є і там різні органайзери, тому давайте починати. Перший продукт – це від Bischofite Magni Plus, це зубна паста, щоденна профілактика. Її взяла, оскільки мені необхідно пасту без фтору. І я взяла, отак воно виглядає, до речі, дуже цікаве упакування. Ось таке. Я вже, якщо чесно, спробувала її, вона непогана, не сильно така, знаєте, ментолова або м'ятна, тобто, в принципі, очищає дуже класно. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, інгредієнти тільки природного походження. Дійсно, склад тут дуже-дуже класний, рекомендую. І український виробник. Наступний – це теж український виробник Елітан, крем-фарба для брів та вій, професійний макіяж без аміаку, чорний колір. Беру завжди, ой, вибачте, ось <laughs> передня частина, беру цю фарбу, оскільки до того я брала для моєї мами, і також її сестру я фарбую, коли до них приїжджаю. Дуже класний продукт, да, є запах невеличкий, коли воно взаємодіє, тобто там є, давайте покажу, ось такий набір, тобто є ось ця фарба і є ось цей кремовий окислювач, якщо правильно, ну, тобто активатор цієї фарби. Чим воно класне, що дійсно є гарний ефект, і тут уже є все в наявності в одному упакуванні. На сайті MakeUp доволі багато зараз є того, що вам треба взяти фарбу і потім окремо ще докупити оцей активатор. Ну, я не знаю, наскільки це актуально. І є ось така щіточка, і вам лише необхідно якусь неметалеву посудинку, де змішувати в певні пропорції ці два компоненти, дивлячись, що вам треба пофарбувати, або вії, або повіки. Третій продукт українського виробника – це крем для рук, п'ятнадцять відсотків сечовини з А Х-кислотами, Acme Pharma. Колись я дуже любила до того італійський крем з великим вмістом сечовини для того, щоб допомагати своїм ручкам пережити саме зимовий період. Вони у мене тріскаються під час такого морозу і такого, знаєте, вітряної погоди. Дуже класний крем, непоганий, у нас виробляється, класний, дійсно. І <laughs> ще один продукт українського виробника – це сухий шампунь невидимий, доволі класно запакований в цю плівку.
Opal Powder, абсорбант опалових глобул, кульок з силіцієм О два. Виробник наш, багато хто його рекомендував, це, в принципі, якщо ви знаєте, така торгова марка Сушкар, вони роблять дуже непогані порошочки для того, щоб допомагати нашим захисникам в дуже вологому середовищі, в окопах, щоб не було грибка і так далі на ногах. І тому вони відкрили ще, ну, зробили таку Opal Powder, це сухий шампунь, він має бути невидимим, я думаю, що він непоганий. Знову ж таки, треба шампунь на пасма нанести, на проділиці, потім на одну-дві хвилини залишити і масажними рухами створити об'єм. Не частіше одного-двох разів на тиждень буду використовувати, цікаво буде спробувати порівняти з такими сухими шампунями, які є в спреях. Ось цей Necessaire чоловічий я замовила, він такий непоганий має бути, доволі місткий. І мені вклали ось такий пробник шампуню Fortes Professional для всіх типів волосся, Balance and Fresh. До речі, теж наш виробник, цікаво буде спробувати. Правда, тут термін придатності так собі впритул, але дякую. Загалом це все мені обійшлось триста шістдесят дві гривні. В принципі, це все, що було в цьому замовленні. Цікаво, чи ви щось з цього пробували і наскільки наші думки співпадають. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!